Mercedes-Benz представив оновлений C L A. Ну, там за це відро там не, не сильно хочеться говорити, да? Я скажу так, вони там зробили там мінімальний рестайлінг, там зробили там трошки там марафета йому, пакети молока, там бензопилки, вони не дуже цікаві, але те, що вони там зробили там з двох літрів C L A сорок п'ять чотириста двадцять коняк, да, це прикольно. Не прикольно, це то, давайте візьмемо C L A і C L S. C L S ти поїхав в салон, виїхав на C L S там за сто двадцять, да? Приїхав додому, твій сусід, сука, приїхав на C L A за шістдесят, яка виїхала з салону. І напротив дивиться тип і каже: о, дві однакових тачки купили. Ну це обідно, ну вони прям тупо реально однакові. Подивитися на C L A і подивитися на, на C L S, на банан. Пацани, ну, типу, ну як такою хуйню страдати, ну я не знаю. Просто для мене, то хорошо, може я там не, може я не мерседрочер, може я там не сильно на них звертаю увагу, але отак перший погляд, ти кинув там на C L S, ти кинув на C L A, блін, тупо дві ідентичних тачки. Ну да, це типу, треба, треба бараном бути, щоб е, там по розмірам там проїбатись. Ну, але ну, факт лишається фактом. За сто двадцять виїхав лох, за шістдесят виїхав, о, типу, все одно ж на C L S їдеш. Ну, така, типу, спорна ситуація.